Пластикові лопати та мішки із сіллю – найбільш ходовий товар у крамницях Кентуккі. Люди готуються до історичного снігового шторму, так його назвав президент Дональд Трамп. Частина штатів уже у полоні зимової стихії, інші – в очікуванні.
Ми зробили найбільше в своїй історії замовлень на сіль, санки, лопати, розтоплювачі для снігу та інші подібні речі. Все привезли ще в п'ятницю, і зараз в нас справжній ажіотаж.
Віхоли, морози та крижані дощі нині у понад тридцяти американських штатах. Лише за понеділок подекуди випало до півметра снігу. У Маріо Джонса з Арлінгтона за ніч автомобіль майже повністю сховався під білою кучугурою.
От би в мене була більша лопата. Так, я копаю вже дві години. Так довго, бо я один. А для мене одного тут забагато снігу.
Через негоду без світла залишився майже мільйон американців. Дороги під товстою сніговою ковдрою. Людям радять сидіти вдома і автомобільних мандрівок не планувати. Майкл Колберт, представник комунальної служби Оклахоми, дає інтерв'ю на тлі величезних кучугур солі. Її має вистачити на кілька тижнів негоди.
Так, ми цим займаємося вже кілька днів. Я працюю в цій службі з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Досі найсильнішим штормом на моїй пам'яті був шторм дві тисячі дев'ятого року, а цей має бути подібним до нього. Однак ми вже навчені.
Через негоду авіакомпанії скасовують рейси. У Вашингтонському аеропорту імені Рейгана у неділю в небо не піднявся жоден борт. Тисячі людей не мають змоги дістатися додому чи виїхати у справах.
У мене болить спина, мені робили операцію торік, тому мені боляче сидіти в оцих кріслах. Дуже хочеться додому. Я, звісно, трохи роздратована, але надії не втрачаю.
Через стихію в різних штатах загинуло близько тридцяти людей. Двоє потрапили під колеса снігоприбиральної техніки. Більшість жертв – безхатьки. У Чикаго для тих, хто у негоду залишився просто неба, запустили благодійний проект «Помаранчевий намет». На вулицях облаштували місця, де можна зігрітися, поїсти та переночувати. Волонтерка Морган Маклакі з командою щодня обходить місця, де збираються безпритульні. Людям пропонують теплу їжу, напої та балони з газом.
Можна стояти в нашому наметі на повний зріст, можна лежати. Тут є місце для речей, вони ізольовані. Всередині на двадцять-тридцять градусів тепліше, ніж ззовні. Інші прихистки та центри обігріву не вирішать усіх проблем.
Утім, для більшості американців сніговий шторм ще й розвага. В одному з дворів Мемфіса діти з батьками збудували крижане іглу. У центрі Вашингтона – масові бої сніжками. У Філадельфії сходи музею мистецтва перетворилися на гігантську гірку для санчат.
Так буває нечасто. У нас недостатньо снігу, щоби кататися. Однак, коли така можливість є, ми використовуємо її на повну.
Тато казав, що це заняття з його списку бажань. Я ніколи так не каталася раніше, тож ми вийшли і зробили це.
Тим часом прогнози синоптиків не надто оптимістичні. Шторм не планує відступати.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.